Ваші податкові накладні заблоковано? Контрагенти не можуть отримати податковий кредит та погрожують штрафами? Бізнес зупинився, а репутація підприємства опинилася під загрозою? Така ситуація не є безвихідною, однак для її подолання необхідно вчинити певну послідовність дій. Крок 1. Дізнайтесь причину блокування. Після зупинення реєстрації накладної податкова направляє відповідну квитанцію, де зазначає причини для зупинення реєстрації накладної та вичерпний перелік необхідних документів. Найчастіші причини: ваш бізнес було внесено до переліку ризикових або операцію визнано системою як фіктивну. Внесення підприємства до переліку ризикових суб'єктів господарювання також відбувається на підставі відповідного рішення, в якому зазначаються причини внесення підприємства до переліку ризикових суб'єктів господарювання. Крок другий. Підготуйте підтверджуючі документи. Податковими органами не завжди виконується вимога надання вичерпного переліку необхідних для реєстрації документів, а тому у разі відсутності такого переліку документів слід надати документи відповідно до пункту 5 порядку номер 520. Крок третій. Подайте пояснення до податкової. Подані пояснення розглядаються комісією контролюючого органу протягом 5 робочих днів з моменту їх отримання. Крок четвертий. Оскаржуйте відмову. Головне не гаяти часу, діяти швидко. Якщо вам необхідна допомога при розблокуванні податкових накладних, звертайтесь до адвокатів адвокатського об'єднання «Брати Федорови».